Кожний прийнятий до козаків входив до певного куреня. Січ – кріпость козаків. Коло неї були окопи, вали, а всередині дзвіниця була така, що в неї гармати ставились. У Січі жили всі по куренях. Курінь, за словами Яворницького, походить від старослов'янського «курити» і означає «курна хата», бо в курені постійно був запах диму, там стояла пічка, яка постійно диміла, тобто курила, звідси і назва. Однак сучасні філологи стверджують, що слово «курінь» походить з тюркських мов і означає натовп або загін вояків. Для того, щоб побудувати стіни куреня, треба було спершу вкопати на відстані десь 2-3 метри один від одного кілька дерев'яних стовпів. Потім з одного з іншого боку зі снопів очерету збудувати два тини. Проміжок між ними забити глиною, нею обмастити іззовні. Стеля в курені була також з очерету, а зверху і знизу глина. Поняття «мебель» в приміщенні куреню, де проживали козаки, як таке було відсутнє, тільки зброя на стіні, святі образи та лавки з ослончиками. Курінь був розділений на кухню та житлову кімнату. У козацькій кухні, окрім печі з казаном, є запаси солі, кілька мішків із борошном та пшеном і риба – це головні продукти на Січі. Вздовж стіни облаштовувалась зона відпочинку. Там могло перебувати до 30 осіб. З часом замість куренів по січах почали будувати довгі хати. Проте вже й ті хати почали зватись куренями, бо козаки вже звикли до тієї назви. Подивитись на житло та побут козаків можна, відвідавши музей «Запорізька Січ» на острові Хортиця міста Запоріжжя.